А де Матвій? Матвій!
Матвій!
Друзі! Кудись пропав Матвій? З, ва- з вами. З вами екскурсовод і Бодя.
Всем привет.
Це третя частина наших поисків.
Так. Де Матвій?
Куди його затащили? Ех. Нам треба йти далі.
Давай получишься.
Ага. Бодя!
Що?
Друзі, зараз поставлю на паузу, потім зустрінемось. Друзі, зараз Бодя йде перевіряти, що там було, а я на підконтролі. М. Бодя! Бодя! Що з Боді? Хто його тут затащив? Друзі, я на цьому наша третя частина закінчиться. Зустрінемося потім. Всім пока!